Я наголошую, що річний звіт має бути з додатком по Є С В. Якщо ви робите через Дію додатку Є С В, ви не бачите щось не так, не кваптесь, подавайте цей звіт. Може, треба через електронний кабінет. І так, зайшли в Дію, нажимаємо «Оновити застосунок». Перевіряємо, чи не треба його оновити. В моєму випадку кнопочка «Відкрити», це значить, що він в мене відновлений. Я повертаюсь назад у Дію <clears throat> і знизу, знизу в меню, не там зверху, а знизу, документи, послуги, повідомлення, я нажимаю на послугу. Бачите, послуги. І шукаю там знизу податки ФОП. І у вас має бути активований Дія підпис. Це теж пошукайте і зробіть. Податки ФОП. Зверху, бачите, мені пропонує подавати декларацію за грудень два відсотки, там має бути Є С В, але там його чогось немає. Декларація за єдиного податку, що сплатити, п'ять відсотків, два відсотки, все тут подряд. Дія показує все подряд. Але ви маєте знати, що саме ви будете подавати. Якщо у вас друга група, у вас має бути річний звіт по другій групі. Обов'язково. Тут знизу є декларації, там зни-, сплата податків, ви обираєте, який податок ви хочете сплатити, в якій сумі. Є архів декларації тут знизу, бачите. Обирайте потрібну вам річну декларацію, у вас буде період рік, обирайте, ставите свій дохід за весь рік, суму надходжень, і податок ставите тільки ту суму, яку ви сплатили. Саме єдиний податок у вас буде десь окрема така графа. І потім вводите свої дані, підписуєте і відправляєте. І обов'язково перевірте в електронному кабінеті, що звіт у вас прийнятий. Чи знаєте, як це зробити? Пишіть коментарі.